І так, всім привіт, друзі, я приїхала в Україну, я на новій локації, і просто подивіться, що до мене прийшло. Типу, ну блін, це ж муа. У мене трошки розгром, тому що це тема другого відео наступного, яке буде. Воно буде перестановка на поличках. Я зараз відкриваю цю красоту. Я не знаю. Так. Боже. Там дуже багато книжок, типу там їх десь такого під двадцять. Не знаю, але боже, я їх так чекала. Я щас коробочку розірву, я не вмію їх відкривати, але ладно. Так. Опа! Просто подивіться, що тут. Красота. Перша книжка — це «Одна істина зіткана з тіні королеви», це друга частина оцієї от книжки, я її вже розпакую. Ну, блін. Просто подивіться, яка вона гарна. Вау. Дивіться, ось яка красота. Тут взагалі не змінено оформлення, тобто у мене там є перша частина, тут я привезла. І типу, дивіться, тут така от карта. Коротше, оформлення тут не дуже змінене, але воно дуже гарне. Коротше, це перша книжка, сюди десь складати. Далі я замовила так, «Вбивство за абеткою». Взагалі це, мабуть, дуже цікава книжка, я не знаю, я побачила її просто така: мені це треба. Потім я замовила «Хвилю удачі» Агата Крісті. Це просто муа. Обожнюю. Е, так, далі у нас тут, що показати? Коротше, у нас тут Хрести Грім. Це продовження отої серії. Отої от. Да. Я б її замовила для свого брата і взагалі, може, я її сама прочитаю, типу. І там ще заключна книжка, здається. Так, «Мермедуза». Ця от. Я не знаю, чи я буду замовляти, просто що вся була серія вже і все. Не факт, чи я її буду читати. Потім ем, прийшла моя, да-да-да. Боже, ладно, показую вам. Перше, це е, «Пам'ять Вавилону», це взагалі там продовження цієї от серії «Зимові заручини», третя частина. Вона така маленька, я думала більше, але ладно. Красотка. Потім у нас йде книжка, яку я мега чекала.
Посібник запису для хорошої дівчинки. Просто це капець. Дивіться, яка вона гарна, тут тут ще. Вау. Тут. Ого! Красота. Так. Наступна книжка це Безсердечна. Я її замовила, тому що я читала Алісу в країні чудес, і я така: мені це треба. От просто треба, розумієте? Краса. Яка вона гарна. Бачила також в буктоці, я замовила всі новинки буктоку, <laughs> щоб всі понімали. Так, я думаю, я вам покажу тепер. Я замовила жадання, але я дивилася на сайті і чомусь ем, друга частина опір не відправилась, тому мені треба її ще докупити. Це третя. Цікаво, вона велика. У мене є перша жага, я вже прочитала, це третє жадання, і там ще треба докупити, коротше, опір, коротше, другу частину. Далі в нас йде трилер, список запрошених. Просто. Коротше, ніж. Так гарно. Так. Офігеть. Краса. Це має бути щось цікаве, прям мега цікаве. Далі в нас йде е, роман «Квартира на двох». Я її давно хотіла прочитати, я така думаю, ну, цього, значить, року замовлю. Да. Красиво. Ну, це просто такий ромкомчик маленький. Так. Тут дві дуже цікаві книжки, які я дуже чекала. Перша. Ну, я не могла обійти цю новинку. Це безсила. Просто подивіться на цю красу, просто дивіться. Це ж офігенно. Вау. Тут, коротше, знаєте, на початку кожного розділу тут є карта. Тут на початку кожного розділу такі ось штучки. У мене тут є автограф авторки і слово авторки до читачів. З автографом. Ніфіга собі. Так, стопочка. Так, і дві останні книжки. Я, я напевно, саму от таку ж бажанку мою покажу в останню. Луця. Вона не популярна, але насправді я її десь бачила пару разів. І там ще від цієї авторки є «Найдовша ніч» і «Шепіт». Я хотіла замовити або Луціан, або «Шепіт», тому що «Найдовша ніч» якось, ну, таке собі. І просто цікаво, гарно. Да. Боже. Краса.
І остання книжка, тут вже їх немає фактично. Це просто, я її от з самого передзамовлення, я і так чекала. Корона брехні. Це, це ж просто, ну це... Муа, перфекто. Дивіться, який тут форзац. Це просто в мене нема слів. Стільки тут розділ гарні оформлені. Ось така гарна. Це перша книжка з серії. Я не знаю, скільки тут книжок, але це просто... Просто подивіться на стопку книжок. От, ну, ви собі уявляєте, що я буду читати? І це ще не всі, які я планую купляти. Тобто мені ще треба купити третю частину оперу і продовження до Іскри і попелу. Я його, до речі, вже дочитала. До речі, де ця книжка? А, ось там. Зараз вам покажу, тут у мене ще стопки книжок. Да. Um, і тут у мене є... Зараз я витягну, постараюсь нічого не кинути. Бляха. Ну, все впаде. Коротше, мені треба замовити продовження Іскри і попелу. Я її вже прочитала. Коротше, відгук побачите в Телеграмі, буде ссылочка в описі і також на мій Інстаграм. На цьому, я думаю, ми будемо закінчити відео. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всіх цьому і всім пока!